Випуск жартів. Частина дев'ята. Чоловік і дружина мають проблеми зі своїм сексуальним життям. Тож чоловік йде до нового магазину секс-іграшок, підходить до прилавка і пояснює свою ситуацію. Продавець каже: «У мене є те, що вам потрібно, це чарівний пеніс». І дістає член з полиці. Чоловік питає: е, як він працює? Зараз покажу тобі. Чарівний пеніс, каса! Чарівний пеніс вивертається, починає трахати касу і весь прилавок. І чоловік у захваті каже: «Вау, чудово, беру». Чоловік іде додому і показує дружині. «Мила, я знайшов те, що допоможе нам у спальні. Це називається чарівний пеніс».
Добре, а як це працює?
Зараз я тобі все покажу. Чарівний пеніс – стіл! Чарівний пеніс бовтається навколо столу. Наступного дня чоловік йде на роботу, а дружина залишається дома.
Чарівний пеніс, кицька.
Чарівний пеніс починає працювати, і вона годину свого життя отримує оргазм за оргазмом. Але вона не знає, як це зупинити чи вимкнути. Тож вона сідає в машину, їде до лікарні та починає мчати. Поліцейський зупиняє її, підходить до машини і дуже зухвало каже: «Чому так швидко їдем, жіночко?»
Е, я, я можу, я можу пояснити.
Ну давай, послухаю я ті твої нісенітниці.
Ну, е, у мене є чарівний пеніс і...
Ха-ха-ха, та до сраки мені твій чарівний пеніс. Тату, я закохався і хочу зустрічатися. Це чудово, синку. Хто вона? Це Сандра, сусідська дочка. Я повинен дещо тобі сказати, синку, але ти повинен пообіцяти не казати своїй матері. Насправді Сандра твоя сестра. Пішов син зажурений, але через місяць знову. Тату, я знову закохався, і вона ще гарячіша. О, це чудово, синку. Хто вона? Це Анжела, дочка іншого сусіда. Ой, тільки мамі не кажи, Анжела також твоя сестра. Так повторювало ще кілька разів, і нарешті син так розлютився, що з розпачем пішов прямо до матері. Мамо, я такий злий на тата, я закохувався в шістьох дівчат і не міг зустрічатися з жодною з них, тому що наш спільний тато. Ти можеш зустрічатися з ким хочеш, він не твій батько. Хлопець сідав на борт літака, коли почув, що цим же рейсом летить сам Папа Римський. Це захоплююче, подумав хлопець. Я завжди був великим шанувальником папи. Можливо, я зможу побачити його особисто? Раптом чоловік зрозумів, що його місце поруч із самим папою. На початку джентльмен був надто сором'язливим, щоб говорити із його святістю.
Невдовзі після зльоту папі подали кросворд, і він почав писати відповіді. Хлопець подумав, що якщо папа не зможе відгадати слово, чи попросить він його про допомогу? Це фантастичний збіг, поміркував він. Я дуже добре розбираюся в кросвордах. Скоро папа повернувся до чоловіка і сказав: Вибачте, чоловіче, але чи знаєте ви слово з п'яти літер, яке стосується жінки, починається на П, закінчується на А? Три кардинали позаду, два попереду, зіщурилися на своїх місцях, наскільки це було можливо, шукаючи щось на підлозі. А папа був у хворобливому шоці. Він ледве дихав від сорому. Хлопець задумався, думав все глибше, довше, шукаючи правдоподібну відповідь. І майже через хвилину темні хмари зла розійшли з його свідомості, і світло засяяло. Повернувшись до папи, джентльмен сказав з благоговінням і ввічливістю: Я вважаю, ваша святість, що слово, яке ви шукаєте, це п'ятка. Точно! Через хвилину сказав папа, не зводячи погляду з кросворду. Не маєте випадково гумки? Одного дня на телеканалі новин. Сьогодні день, коли людині вдалося отримати справжні біологічні крила. Але поки ця людина не розкриває свого секрету, не переключайтесь. За попередньою інформацією, злодії в місті увірвалися в магазин і вкрали п'ятнадцять ящиків Редбулу.
Red Bull надає крила.
Ірландська пара взяла в маленьку квартиру вісімнадцятирічну дівчину. Вона запитала, чи можна їй прийняти ванну, але господиня сказала, що найкращий час буде в понеділок, бо чоловік піде грати зі своїми друзями в дартс, і вони не будуть один одному заважати. Дівчина погодилась прийняти ванну наступного понеділка. Після того, як її чоловік пішов у паб на матч у дартс, жінка наповнила ванну і подивилась, як дівчина роздягається. Вона була здивована, побачивши, що в дівчини немає жодного волосся там внизу. Вона сказала про це чоловікові, коли він прийшов додому. Він не повірив їй, тож вона сказала:
Сонечко моє, наступного понеділка, коли підеш на дарт, виходь трошки раніше й зачекай на балконі сусідської квартири. Я залишу щілину в шторах, щоб ти це побачив.
Тому наступного понеділка, коли дівчина знову роздяглася, дружина запитала.
Ем, ти голишся? Ем, ні.
Відповіла дівчина.
Я просто ніколи не відрощувала там волосся. Хіба у вас є волосся там? О, так.
Сказала жінка, підняла нічну сорочку і показала дівчині, що її справді щедро обдарували у зоні паху. Дівчина закінчила ванну і лягла спати. Пізніше тієї ж ночі, коли чоловік увійшов, дружина запитала його.
Ти бачив це?
«Так, але навіщо тобі було показувати свій лобок?
А чому ти про це хвилюєшся? Ти ж і так його вже бачив.
Я знаю, але моя дартс-команда точно ні. Мама з татом їдуть у відпустку. Привіт, мамо. У мене все добре, а ще в понеділок кіт помер.
Як ти можеш так безтурботно повідомляти мені такі новини? Ти що, психопат?
Вибач, мамо, я не знав, як тобі розповісти.
Якщо у тебе будуть погані новини, повідомляй їх обережно. Ти б міг сказати мені, що кіт виліз на дах, потім міг сказати, що пожежна частина прибула. Наступного дня ти можеш сказати, що кіт впав і йому потрібно піти до ветеринара. Потім наступного дня ти можеш сказати, що у кота була операція. Потім нарешті можеш сказати, що у кота було ускладнення, і операцію довелось відкласти. Я б була до цього краще підготовлена. Будь ласка, май це на увазі у майбутньому.
Син вибачився, і вони завершили розмову. Через два дні мама знову подзвонила, щоб дізнатися, як справи. Син відповів.
Ну, бабуся залізла на дах.
вісімдесят п'ять відсотків жінок зізнаються, що користувалися вібратором. десять кажуть, що ніколи ним не користувались, а п'ять відсотків кричать, щоб я вийшов з їхнього душу. Ну що ви, народ, і як вам диктор? Пишіть у коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини.